Кажуть, що мереживо – це тільки для вечірніх суконь, але ми з цим не згодні. І тому вирішили показати, що воно чудово живе і в повсякденності. Це наш бомбер. Одяг, який розповідає історію жінки, що цінує унікальність і комфорт. Тут кожна деталь має свій характер. Подивіться самі. Рукав реглан, різні кишені з листочками, ідеальна посадка. Все продумано до дрібниць. Комір стійка, блискавка з двома бігунками. І, звісно, та квіткова аплікація ніби розцвіла просто на тканині. Друга модель худі з капюшоном на шнурку. Той самий крій рукава реглан, той самий акцент на жіночності, але з відтінком спортивного шику. Бомбер та худі з унікальною аплікацією гліцинія доступні у двох кольорах – ніжно-білому та глибокому синьому. Обирай настрій дня або обидва, якщо не можеш вирішити. Уяви 320 елементів мережива в одному виробі. Так, ми теж не повірили, поки не порахували. Це не просто одяг, це витвір мистецтва, який відчувається на дотик і зачаровує погляд. Мереживо може все, особливо, коли його створюють з душею. O&J – розкіш, що живе у ритмі вашого дня.